У яблуневому садку зриває плоди робітниця Тетяна Білик. Каже, робити це потрібно правильно.
Ну, нельзя обрывать, допустим, яблоко с веточкой, вот с такой. Это будущий урожай на яблоке.
Жінка каже, за день може назбирати до півсотні ящиків.
Ну, кто сколько может, по состоянию здоровья, по состоянию сил. Кто сколько может, кто тридцать ящиков, кто сорок, кто двадцать.
За збором стежить агроном Василь Коваленко. Каже, за день мають зібрати вісім тонн.
Будемо рвати цілий день. Я думаю, що ми за день нарвемо вісім тонн при такому урожаї, як в нас є. Це невеликий урожай, дерева невисокі.
Врожаєм, говорить агроном, задоволений, хоча він і дещо менше, ніж торік.
Може, здалося знаки перегруз того годічний наш перегруз. У нас наступила періодичність. Може це. А може, що весна була холодна, зав'язалося слабо. Ну, періодичність – це коли, будемо казати, один год є урожай, на другий год нема урожаю.
Яблунями у господарстві засаджено двадцять один гектар, розповідає очільник В'ячеслав Олексійчук. Цьогоріч, каже, аби виростити врожай, довелося вкласти чимало.
По-перше, війна почалася в державі, по-друге, що паливо-мастильні матеріали, засоби захисту дуже подорожчали, які приравнюються до долара, і тому було дуже важко. І тим більше, що логістика постачання засобів захисту була із-за кордону.
Це мало б вплинути на вартість продукту. Втім, говорить чоловік, вона лишається на колишньому рівні. Замовники не готові платити більше, а продукцію потрібно вчасно реалізовувати, інакше врожай піде на смітник.
Перша причина для того зменшують ще такі садівники, які дуже маленькі, які взяли там по два гектари паїв, вирощують яблуко, але в них сьогодні немає ні в що збирати, немає чим збирати, немає де зберігати. І тому вони сьогодні скидають яблуко чим подешевше, тому що якщо вони не скинуть, вони залишать його просто на деревах і воно в них замерзне, принаймні, або згниє.
Сьогодні собівартість одного кілограма яблук – вісім гривень. Щоб вирощування було рентабельним, говорить фермер, продавати потрібно хоча б на п'ять гривень дорожче.
Тенденція показує, що е, воно буде ну, приблизно дев'ять-десять гривнів на сьогодні із саду. Виробники продають так, а хто останній покупець, то вони продають безумовно, там в них буде і п'ятнадцять, і двадцять ціна.
Продавати яблука можна було б дорожче, якби господарство мало своє сховище для зберігання продукту. Аби його звести, говорить пан В'ячеслав, потрібно брати кредит.
Ми можемо це все заложити на перспективу і чекати нового року, після нового року потім вже реалізувати своє яблуко, і там вже ми маємо можливість диктувати свої ціни.
На Черкащині під культурою дві тисячі гектарів. Цьогоріч врожайність яблук буде більшою, ніж торік. Цьому сприяли погодні умови, розповіла телефоном начальниця відділу організації виробництва рослинницької продукції Валентина Сокирко.
Прогнозуємо Урожайність яблук на рівні п'ятнадцяти тисяч тонн. Минулому році отримали одинадцять тисяч тонн. Вирощуванням плодово-ягідної продукції займаються більше сімдесяти великих сільгосппідприємств та фермерських господарств.
Наталія Старинець, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкащина.